Першим відео на каналі хотілося би висловити думку підтримки співгромадянам моєї країни. Попередній рік відчув на себе кожен, причому буквально, а хтось більше не зможе відзначати свята. Багато хто втратив свої будинки, роботу, звичайний спосіб життя. Я щиро сподіваюся, що травми лікуються, але настільки велика трагедія для нашої країни не загоїться ніколи. Що там за поребриком тільки не вигадували: НАТО, лабораторії, бойові голубі та комари. Навіть був сюжет, де створення коронавіруси приплели українцям. І коли ми посміхалися з дурості їх телебачення, ця отрута працювала на повну котушку і зачепила багато голів, які з різних причин відмовляються банально розплющити очі і подивитися навколо. Найцікавіше, що історія циклічна, і подібних прикладів вже вистачає. То чому люди не вчаться на помилках інших? Мені, на жаль, не зрозуміло. Я би міг, наприклад, зараз розпочати розмову про розвіювання головних наративів пропаганди. Ось тільки нам вони і так відомі. Усі їхні порожні слова та надуті промови протягом багатьох років просто тріскають по швам. Варто тільки зайти в інтернет. Дурні понти та дитячі виправдання починають викликати стан нудоти. На жаль, нам цього ніколи не зрозуміти. Як можна вірити людині, яка протягом 20 років не виконала жодного своєї обіцянки, а постійно, рік у рік, систематично перечить своїм же словам? Знову ж таки, варто тільки знайти в інтернеті і послухати промови двох, трьох, п'ятирічної давності. Весь світ ставить питання, а чи не мазохісти вони? Або бути обдуреним – це набагато краще і простіше, ніж бути вільним. Особливо я відчув це лицемірство ще з 2014 року. Тоді і довелося покинути свій рідний будинок. А тепер увесь світ це побачив. Мені ось що цікаво, а скільки квартир, будинків, шкіл та лікарень можна побудувати на гроші, які Росія витратила на пуски всіх ракет по Україні? Адже на цю суму можна було побудувати кілька великих міст з нуля та вивести на добровільній основі всіх мешканців Донбасу по кілька разів. Але ні, сурова реальність говорить нам про протилежне. Як би прикро це не звучало, але на людей всім далеко начхати. Головне відтяпати побільше і шуму голосніше, щоб з трону не злазити або силоміць не стягнули. Банальний погляд на історію диктатури багатьох країн нам відкриває погляд на дивовижні речі, і завдяки цьому ми чудово знаємо, чим це закінчиться. Було важко і буде непросто, але те, як згуртувався весь світ навколо нашої країни, дивовижно. Звичайно, причини можуть бути зовсім різні, від банального страху, що завтра вони на черзі, або звичайної солідарності та міцної дружби, до банального уроку всім іншим подібним режимам. Адже тільки уявіть, що було б у майбутньому, дозволь мир зараз і сьогодні одному імперському режиму захоплювати, окуповувати та анексувати чужі країни.
Як і у середньовіччі, навіть складно собі уявити, наскільки б це розв'язало руки деяким суб'єктам. Потрібно триматися, друзі, і працювати, багато працювати. Сподіваюся, цей рік буде для нас світлішим, і нашій країні вдасться вигнати окупантів з наших будинків. Мабуть, слів вони не дуже розуміють, та навіть не розуміють, що саме говорили деякий час тому. Перечать своїм же словам, вигадують нові казки, самі починають вірити у своє марення і після зляться, чому світ не вірить в їх маячню. Такого цирку світ ще ніколи не бачив. Шкода, що цей маячний цирк виявився зовсім не смішним.